Мудрі люди нікуди не поспішають. В сьогоднішній день найцікавіше і найважливіше, що займає їх увагу. Періоди самотності, якщо вони є, цінують і люблять. При цьому вони не прагнуть втягнути у своє життя будь кого, аби не залишатися на самоті. Бути наодинці з собою це благо. Це найкращий час для того, щоб відновитися, наповнити своє життя спокоєм і глибиною. Я говорю, що я ухожу во внутрішню еміграцію. Я так нискільки закриваюсь. и занимаюсь то, чем мне интересно. И мне тогда никто не мешает. Я такая свободная в этот момент. Одиночество – это свобода. В общем-то, одиноким быть невозможно, если есть уже столько книг. То есть, если есть столько книг, уже нельзя быть одиноким. Наше богатство должно быть, мне кажется, внутри нас. Вот. Наши прочитанные какие-то интересные книги – это очень большое богатство. На світі немає жодної людини, яка б не перебувала у стані самотності? Коли потрібно зібратися з думками і обдумати важливе рішення? Коли необхідно відпочити і відновитися, самотність допомагає. Чи часто ми в житті замислюємося про те, що таке самотність? А якщо замислюємося, то чи розуміємо її правильно? Пустота і одиночество для того даються чоловіку, щоб он побыл один на один и і ощутил этот тонкий і як как би бы сказати почти неслышимый голос, який является селенською мелодією. А його можна ощутить тільки в одиночестві і пустоті. На думку Ницше, людині необхідно сім разів бути на самоті. Тільки наодинці з собою можна почути власне серце і душу, зрозуміти самого себе та інших. Так легше досягти внутрішньої гармонії. Но мы наполняем наше одиночество и пустоту концепциями, своими придуманными смыслами, и потом начинаем их навязывать людям. Вот люди от нас бегут, поскольку у них свои <laughs> такие же концепции и смыслы, а мы огорчаемся, что нас не понимают, не любят, хотя мы вроде бы искренне желаем это донести. А самое главное заключается здесь в том, что эгоизм порабощает человека, и он управляет им, вместо того, чтобы им управлял дух. Тому і нужно для того, щоб прийти к своєму духу. І для того, щоб навчитися управляти своїм егоїзмом і замічати його. Що ж трапилося з тими, хто почуває себе постійно самотніми? Чому не хочеться міняти телевізор на живе спілкування? Чому не хочеться відриватися від комп'ютера, щоб побачити іншу людину? Сьогодні про вас згадую тільки тоді, коли ви потрібні чому ми не хочемо або не можемо спілкуватися. Сейчас вообще век этих высоких технологий, когда просто каждый уходит в свой мир, все общаются в социальных сетях, любовью, чувствами не занимаются, и получается, уже и не нужен социум. Да, действительно, э это страшно. То есть быть в полном одиночестве, человек, наверное, физически может Но он не рожден для этого. Одиночество ⁇ это свобода. А свободой не всякий может пользоваться. Понимаете, какая штука? Потому что люди не знают, как, как своей свободой вот, понимаете, распоряжаться. Друг дает руку Господь. И надо ценить людей, которые помогают тебе, которым ты можешь помочь. Потому что самое страшное в обществе ⁇ это безразличие. Прийнято говорити, що ми живемо в деідеологізованому суспільстві. Але насправді нам вже 20 років нав'язують певну ідеологію. Ми повинні піклуватися перш за все про себе і любити себе. І як тут не бути самотньому. Ну, ми ми настолько вже небрежно відносимося к чувствам друг друга, що от город, большой город, он, собственно. провоцируют нас на такие на какие-то поступки каждый эгоистичен только, то есть каждый сам по себе и это неправильно потому что наше общество оно издревле жило э, общежитием то есть мы всегда были вместе к сожалению нас пытаются сейчас как-то растянуть и сделать эгоистами грех это то когда ты знаешь и не говоришь я вот стараюсь если я знаю что то обязательно скажу я не боюсь что мне скажут вы не правы, или я не хочу так поступать, не учите меня жить. Я не боюсь сказать человеку то, что я знаю и прошла через что. Потому что если я не знаю, я как бы скрыла от него эту истину. А вдруг он прислушается, а вдруг это поможет. Я просто призываю людей, не будьте равнодушными. Если вы знаете, как правильно, если вы знаете, как хорошо, не поленитесь, не постесняйтесь сказать это ну, тем, кто рядом с вами. Тогда, может быть, перестанут рвать петарды у вас под окнами, перестанут расписывать двери подъездов, а также новенькие, только что покрашенные стены офисов безобразными, бездарными граффити. Перестанут ходить девушки с голыми пупами и нависать надо мной в метро, когда я еду. У меня ощущение, что им просто никто не говорил, что так не нужно. Давайте спробуємо ніколи не дивитися спокійно на подібні картини. Стоїть літня людина, а поруч сидить молодь. Вічливо підкажіть, що непогано було б поступитися місцем. І, хоча вони не дуже задоволені таким проханням підвестися, проте багато хто помічає в їх очах таємну радість, бо вони не самотні, дорослим не байдуже, як вони себе поводять. Основний упор треба робити на внутрішню культуру. А це дуже широке поняття і працювати над цим треба всім і з усіх сторон. Самотність безумовно час від часу йде нам на користь. Але дуже важливо шукати і знаходити людей, з якими ми не будемо відчувати себе самотніми. Чи не краще подивитися навколо, подивитися і побачити, кому бракує уваги? Как мы говорим, если вот чашка полна, что мы в нее можем налить? Ещё? Ничего. А если она пуста, в что-то можно налить. Поэтому одиночество и нужно для того, чтобы вылить нечто, что ты накопил перед этим, и быть готовым впитать нечто новое, как бы очистить нечто свои внутренние сосуды. slow